Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. За інформацією Міноборони Британії, останні півтори місяці втрати російських військ найвищі з початку повномасштабного вторгнення. Згідно з даними Генштабу, середньодобові втрати військ Російської Федерації становлять 931 особу на добу. Понад 60 загарбників здалися в полон на Таврійському напрямку за останні 20 днів, повідомив бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. В ніч на 27 листопада бійці Головного управління розвідки Міноборони атакували дронами Смоленський авіаційний завод в Росії. 28 листопада ЗСУ завдали удару по окупованому Токмаку. Рашисти одразу ж почали волати, що влучили в дитсадок. За даними сил спротиву, його використовували для базування військових Російської Федерації. Пізніше окупанти визнали, що у будівлі було розташування їхніх військових. В Інституті вивчення війни заявили про те, що українські сили продовжили наступальні операції на заході Запорізької області 28 листопада і за повідомленнями просунулися вперед. Увечері 26 листопада в Бердянську почався шторм. Нижню частину міста просто затопило. Вода була на вулицях Горького, Пушкіна, Гостинній, Центральній, проспектах Азовському та Праці. Без світла залишилися майже всі мікрорайони – Центр, Ліски, Колонія, Гора, АКЗ, РТС. На ранок 27 листопада на вулицях біля моря стояла вода. Середній рівень води сягав 40 сантиметрів. По місту спостерігалися обірвані дроти та повалені дерева. Здебільшого вітер повалив великі тополі. Багато мешканців залишилося без світла, води чи опалення. У багатьох не було інтернету. Було призупинено роботу на всіх котельнях, а дітей перевели на дистанційне навчання. Затопило центральну бібліотеку, а з палацу спорту зірвало обшивку будівлі. Постраждали й інші соціальні об'єкти, а також житлові будинки. У Приморському районі вітром зірвало банери, дахи будинків та повалило дерева. У Приморську через пошкодження високовольтної лінії електропередач великі проблеми з електропостачанням. Гауляйтери Запорізької області рекомендують російським регіонам близько 130 промислових підприємств області для співпраці. В одному з документів вказано підприємства, що віджали шляхом визнання безхазяйними, а також ті, що власники добровільно перереєстрували за російським законодавством. Більше 20 виробників там з Бердянська та району. Це є великі підприємства, які входили до Бердянського райагропромпостачу – Азмол, Агрінол, Бердянські жниварки та ЗБК. І менші виробники сільгосптехніки, мастил, будівельних матеріалів та підприємства легкої промисловості. І судячи із зібраної гауляйтерами інформації, одне з них вже шиє військову форму для окупантів. Даючи інтерв'ю рашистським ЗМІ наприкінці вересня цього року, гауляйтер Балицький прямо заявив, що вони відбирають бізнес та житло українців, які виїхали з окупації. Передають їх здебільшого суддям, силовикам, лікарям та вчителям, які їдуть на окуповані території на заробітки. Також Балицький заявив, що зайнятість на окупованій території Запорізької області складає близько 25%, тому що багато промислових об'єктів не працюють.
То есть закрытых магазинов у нас почти нет, потому что если магазин в течение 3 месяцев был закрыт, то мы его определяли как бесхоз и передавали тем, кто в состоянии наладить работу.
То же самое касается и брошенных домов, квартир. Мы с этим вопросом, можно сказать, не церемонимся. История нас рассудит, правы мы были или нет, но мы забираем эти объекты и передаем им силовикам, передаем работникам суда, передаем учителям, врачам и так далее, которые приезжают к нам вахтовым методом. А у нас еще есть такая практика. Ну,
Генеральна прокуратура оголосила підозру псевдодиректору захопленої в Бердянську третьої школи. Його підозрюють у колабораційній діяльності. Бердянські ЗМІ повідомляють, що мова йде про Олега Котляра, який до повномасштабного вторгнення працював вчителем фізкультури, а після добровольно пішов на співпрацю з ворогом і посів посаду директора третьої школи. Внаслідок негоди в окупованому Криму було змито окопи рашистів. За даними російських пропагандистів, вода затопила берегову лінію оборони, інженерні споруди та вогневі позиції в Євпаторії. Через шквальний вітер близько півмільйона жителів Криму залишилося без світла. Енергоатом підтвердив, що рашисти використовують Запорізьку атомну електростанцію для розміщення озброєння та обстрілів українських територій. На Мелітопольщині сили спротиву підірвали автомобіль кадирівських бойовиків в районі селища Мирне. Про це розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Автомобіль згорів, кількість жертв встановлюється. В тимчасово окупованому Маріуполі за декілька днів загинуло 6 російських військових. Як повідомляє Маріупольська міська рада, двох військових застрелили на вулицях міста. Ще четверо військових знайшли мертвими на одному з пляжів Маріуполя. Їх зарізали, причому перед смертю всі загиблі вживали алкоголь. Поряд із тілами знайшли портрет Володимира Путіна. На ньому кров'ю одного з вбитих було написано «Йдіть». Російські пропагандисти припускають, що в Маріуполі діє нова група партизанів. Путін знову поставив армії завдання захопити Херсон, заявив гауляйтер окупованої частини Херсонської області Сальдо. Колаборант стверджує, що потім Путін планує захопити ще кілька південних міст України, а саме Миколаїв, Одесу та Ізмаїл.
Но мы обязательно все сделаем для того, чтобы вернуться в Херсон. И я вам скажу, что сейчас и командование группировки «Днепр», и верховный главнокомандующий, я с ним в пятницу разговаривал, в том числе и о Херсоне, вот, настроены именно на подготовку к этому событию.
Бердянці повідомляють, що в Новопетрівці з'явилися темношкірі окупанти. Відео з кубинськими найманцями останній тиждень публікують рашистські канали. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру одразу 30 співробітникам незаконної силової структури Главного управління Міністерства внутрішніх дел по Запорозької області. Більшість силовиків з Мелітопольського району, але є і з Бердянська. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі за державну зраду. 1 грудня на в'їзді до тимчасово окупованого Мелітополя сили українського спротиву знищили кілька російських окупантів та уразили ворожий паливозаправник. Техніку виведено з ладу. Біля Степового рашисти розстріляли двох українських солдат, які здавалися в полон. Ворог зайшов на позиції 45-го окремого стрілецького батальйону. Під час зачистки наткнулися на бліндаж, в якому сиділи наші хлопці. Вони вимушені були здатися через нестачу БК. Коли вийшов другий боєць, окупанти просто розстріляли обох.
105 бердянських школярів ВПО отримали комп'ютерну техніку для навчання. Це стало можливим за підтримки представництва Дитячого фонду ООН та Департаменту освіти Запорізької обласної військової адміністрації. За інформацією Бердянської адміністрації, техніку отримали діти пільгових категорій. Наш земляк, співак Дмитро Волканов у головних музичних трендах українського YouTube. Про це повідомив сам співак на своїй сторінці у Facebook. Вітаємо Дмитра! А хто ще не дивився його кліп та пісню, яка підкорює все більше українців, можете зробити це за посиланням, яке ми залишимо в описі до цього відео.
Всім привіт, друзі! Результати перевершують взагалі всі наші очікування. Ми на другому місці в трендах YouTube по всій нашій країні. Ми на 13-му місці в трендах YouTube з піснею "Тебе знайшов". І ми на 18-му місці в топ 200 пісень Шазам України. Це просто вау! Дякуємо вам дуже.
Американський щотижневий журнал Time опублікував підбірку зі 100 кращих світлин, зроблених у 2023 році. Серед них є і фото бердянського фотографа Євгена Малолєтки для видавництва Associated Press під назвою "Українські медики рятують пораненого військового поблизу Бахмута 26 лютого". На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.